Добрий день, дорогі друзі. Хочу вам показати свій лайфхак, який я теж навчилася на каналі на ютубівському. Показала мені свої орхідеї, оці любимі зігопеталуми. Одна Єва Лептір, вона показувала, як вона із бульб виростила новий зігопеталум. Друзі, я теж так вирішила попробувати. Ви знаєте, цікаво було. У мене їжі багато, є ось молодшенький, оце зараз цвіте. Дуже-дуже ароматний. Винесла вам навіть на вулицю. Тут гарно можна вам зняти відео і показати. І от такі бульби, які старіють, я їх не викинула, відібрала оттуда, це з другого горшечка, не з цього, з другого горшечка, відібрала і посадила просто у інший горшечок з мохом сфагном, вологий. Вологий мох сфагном, постійно його підливала, поставила, і так, як вона казала, поставила і забула. Ну, там інші були орхідейки, я їх поливала, і вийшло так, що я побачила, що піднявся манесенький-манесенький носик. Друзі, пройшло вже пару місяців, і із цього носика вже два листочки. Ви ж подивіться, як можна із цих бульбочок виростити нову орхідейку. Гляньте, оце ці бульбочки, вони не сухі, вони живі. Якщо їх посадити у мох сфагном, пропустити декілька місяців, ну, я не пам'ятаю, мабуть, ще на початку весни. Ну, хай, мабуть, буде місяців 3 воно. Отак воно росло, ось розкручуються вже два листочки. Дуже мені цікаво і приємно, що цього не викинули. Залишила ці бульбочки, вони не засохли, не зав'яли, не зморщилися. Отакі зелененькі у мохові сфагнум. Ось. А ця красуня повторно цвіте. Вона вже цвіла, ця орхідейка. Бачите, яка на вулиці вона. А ввечері вона така помаранчева, виходить, якісь отблиски такі дуже цікаві. Ось отакий зігопеталум. Це я вам винесла на вулицю. Ось зараз сонечко. У нас сьогодні дуже жарко, буде аж 31 градус, так як і вчора. От.
Там кисличка і мої лапки кенгуру отак тримаються ще. Лапки кенгуру на вулиці, бачите, в горшечку, зелененькі. Ще є, деякі лапки тримаються, а деякі відсихають вже і скидають. От такий вам лайфхак, у кого є зігопеталуми і інші бульбові орхідеї, можна ці бульбочки зберегти і попробувати отак їх розмножити, друзі, оживити їх. Ось такі, бачите, кожна бульбочка випускає отакі листочки. Пару штучок новеньких листочків. І буде отака краса. От, і там мій садочок. От сьогодні вам на все добре. До побачення. Заходьте в гості.